СБУ висунула підозру Роберту Баранову, керівнику Головного обчислювального центру Збройних сил Росії.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Цей центр, який має відділення в Москві та Санкт-Петербурзі, здійснює визначення цілей для російських ракет, а також формує траєкторії польоту для уникнення наших систем протиповітряної оборони. Баранов один з тих, хто точно знає, що ракета полетить по цивільних будівлях і там вб'є багато людей. Він реально дуже розумний і освічений злочинець, доктор наук, і під його керівництвом працюють такі ж розумні та освічені вбивці, які із сфери IT-технологій та комп'ютерного дизайну спокійно собі пішли служити, щоб їхні знання вбивали українців. Ще не підраховано, скільки невинних життів вони забрали. Але одного дня вони про це розкажуть на суді, а може і не розкажуть, бо не доживуть.
Дивіться, як на мене, тут, як би я там вчинив би, я б офіційно дозвіл би не давав, але сформулював би наступним чином. Ну, все, що їде до там тієї країни, куди ми відправляємо, все залишається на розсуд вищого політичного керівництва та командування. Хто є такий? Ми передали, там дорослі дяденьки, тьотеньки сидять, ну, вони самі вирішать, як це робити. Але потім негласно набрав і сказав: слухайте, будь ласка, ви ж там, ну, не треба бити, наприклад, по мавзолею, по Кремлю, ну, будь ласка, я вас прошу, ну, не на часі, ну, мені не подобається це. Все решта це ваше. Або неформально обмежити радіус дії цих ударів. До речі, вже з'явилося повідомлення про те, що удари про діпстрайки в глибину американці проти, тобто йдеться мова про наближені до України території, регіони. Ми не знаємо, це буде 100 кілометрів, більше, менше або рівно 100 кілометрів. Тому в будь-якому випадку це прогрес. Я думаю, що зараз точно суперечка саме по відстані і саме по номенклатурі, яке озброєння можна використовувати. Я думаю, формально, в принципі, вже рішення вже ухвалено. До речі, я думаю, сприяти ухваленню позитивного рішення на користь України буде, швидше за все, визнання одного єдиного конкурента пана Байдена в президентській цій гонці Дональда Трампа винним за 34 пунктами обвинувачення. І йому світить 4 роки ув'язнення.
Отак, це історичний день.
Я думаю, це впливати теж буде.
Так, історична ніч в нашому контексті. Сьогодні вночі все це в наші інформаційні стрічки потрапило. Ми коли, пане Іване, спілкуємось з бійцями з передової, дуже часто доводиться чути, вони так, знаєте, обережно, без того, щоб називати якісь країни чи якісь прізвища лідерів, кажуть про те, що ну от ми в новинах читаємо, що нам передали ось це, пообіцяли ось то, а відкриваємо в окопі ящик, а там цього всього немає. Воно до нас, якщо доїжджає, то з запізненням в кілька місяців або навіть в півроку. Ну і от цю проблему зараз на всесвітнє обговорення буде виносити литовський президент Гітанас Науседа. Він обіцяє, що порушить на міжнародних майданчиках проблему розбіжності у діях і словах союзників України, які не надають їй необхідної військової допомоги вчасно.
На вашу думку, якщо на такому високому рівні піднімати це питання, зрушиться з місця динаміка постачань? Чи тут бюрократизація демократичних режимів настільки тверда, що прострелити навіть силами литовського президента її не вийде?
Дивіться, на окремих моментах, я думаю, це спрацює. Президент також зазначав, що розбіжності між обіцянками та виконанням може сягати року. Рік, рік, рік їде, рік, минулого року пообіцяли, тільки зараз десь вона приїжджає. Але є велика складова – це потужності взагалі. Є гроші, але немає єдиного такого супермаркету зброї, як, не знаю, в кінофільмі «Матриця» або «Команда», коли ти заходиш і оце, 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 я тут в тілечку покладу собі і поїхав. Тут Джавелін, тут НЛО, немає такого. Зараз ми знаємо, що черга на виробництво снарядів 8 років. Карл, 8 років, просто вдумайтеся. Там є замовлення, які були вже там закладені декілька років тому, і тільки-тільки зараз будуть виготовлятися ці снаряди. Ціна зростає. Тобто це ще більше нас підштовхує до моменту, коли закінчиться війна, максимально під землю, виробництво, декілька окремих виробництв в різних регіонах України, в горах, не знаю, в степу, виготовляти наше власне. Ми не можемо розраховувати на західних друзів, бо там черга шалена.
Ну і якщо підрахувати ті ресурси, які має зараз Європа і Північно-Атлантичний альянс в тому числі, то по деякій номенклатурі, м'яко кажучи, волосся дибки стає. Financial Times оприлюднив матеріал, в якому вказує, що в НАТО і в Європі, зокрема, недостача засобів протиповітряної оборони, необхідної для захисту свого східного кордону. Конкретно в НАТО є лише 5% від потреби засобів протиповітряної оборони, пише Financial Times. Ну, 5% від потреби – це навіть не катастрофа, це фіаско. Я не розумію, а куди дивилися очі всіх лідерів країн Північно-Атлантичного альянсу? Невже настільки сильно повірили, хто це там писав, Харарі, здається, так, кінець історії. Війн не буде, все буде гаразд. Невже настільки сильно повірили в те, що загрози щезли?
Ну, повірили, звісно, після ліквідації Радянського Союзу повірили, що все, тепер буде мір, дружба, жвачка, тепер можна торгувати з Російською Федерацією, брати гроші, постачати туди, ну, навпаки, вони газ, воєнні гроші, вони знову виводять гроші, купляють маєтки, майбахи, там різні лакшері речі. Тобто це працювало. А з приводу 5% тут може бути там декілька думок. Перше, європейці намагаються прибіднитися, каже, ми бідні, у нас нічого нема, ну що ж можемо вам віддати? Це може бути одна складова. Інша складова, що 5% це від тих потреб, які необхідні взагалі комплексі. Дивіться, є система «Патріот». Ну, здавалося б, вау, супер, але це частина, це один елемент тільки з трьох, якщо ми кажемо. Є «Патріоти», які збивають балістику, є там інші менш такі технологічні системи, які збивають крилаті ракети. Є взагалі мобільні системи маленькі, що збивають, шахеди повинні збивати. Тобто, можливо, в цьому випадку мається на увазі, що от так комплексно нас захистити тільки 5%, так, звісно, 250 патріотів систем є по всьому світові, 90 в США, 100 в Європі, решта Саудівська Аравія, Південна Корея і так далі. Тобто, я думаю, це ось таке комплексне питання, комплексна проблема.
Ще одна цікава історія з Європи, яка при кінці тижня нас може потішити, але тут треба роз'яснення. Reuters пише з посиланням на свої джерела про те, що Франція незабаром таки відправить військових інструкторів в Україну, оголосить про своє рішення під час візиту президента Володимира Зеленського наступного тижня до Франції. Ну а французький президент Макрон взагалі прагне створити цілу коаліцію держав, готових відправляти військових інструкторів для навчання українських солдат безпосередньо в Україні. Що подібний жест нам дасть в практичній реалізації? І чи може бути відправка інструкторів проміжною фазою до відправки уже безпосередньо військового контингенту?
Військового контингенту куди? На лінію прям бойового зіткнення чи взагалі?
А отут вже як домовляться, може десь там білоруський кордон прикрити, може західну частину нашої країни.
Як карта ляже? Ось. От ми з вами про це постійно говоримо, і минулого разу говорили про те, що білоруський кордон нам дійсно необхідний.
Так.
1000 кілометрів прикривають наші військовослужбовці, прикордонники, наші ресурси там задіяні. Яка чисельність? Ну, ми офіційно від нашої влади не знаємо, але можемо назвати цифру, яку озвучив свого часу диктатор Лукашенко. Він сказав, з тієї сторони, з української, стоїть 120 тисяч військовослужбовців. Окей, навіть якщо ми споловинимо його слова, 60 тисяч, якщо їх замінять французькі, румунські, польські, латвійські, естонські війська, допоможуть, стануть на кордоні, це буде дійсно великий плюс для нас, ми зможемо вивільнити певну частину своїх людей. Не забуваємо Придністров'я, 400 кілометрів Придністров'я кордон, теж стоять наші військовослужбовці. З приводу інструкторів, питання, чим вони будуть навчати, що вони можуть розказати нашим військовослужбовцям? Тактику? Та, ну почекайте, яку тактику? Наші військові самі розкажуть. Тактичну медицину? Вже були випадки, коли наші військові, м'яко кажучи, сперечалися з іспанськими інструкторами, де іспанці їм теорію розказували, наші військові сидять, кажуть, секундочку, ми це все бачимо зараз в онлайні, ми тільки приїхали там з-під Авдіївки, Бахмуту, а ви нам розказуєте теоретичні моменти, ми це вже проходили і самі розказують, це працює, це не працює. Можливо, йдеться мова саме про техніків, які будуть забезпечувати французьку техніку, наприклад, ті ж самі ракети, якісь там колісні різноманітні засоби, ремонтувати їх, щоб можна було робити на місці ремонти, а не відправляти до Франції.